Внутрішні качелі. Як їх позбутися? Якщо ви постійно сумніваєтесь, а то так, а то сяк, а може краще так, а може краще так, цей розбір для вас. Чому у вас відбуваються внутрішні гойдалки? Давайте подивимося. Ну, <laughs> зрозуміло. Чому відбувається? Тому що ви людина, яка жила і живе так, як треба. Але всередині є те, чого хочеться, те, про що ви мріяли, мрієте, те, чого ви хочете. Ви людина, яка просто закарбувала свої почуття, свої емоції на п'ятнадцять тисяч замків і не випускає їх. Вам важко, тому що ви не знаєте, що робити з цією силою, яка хоче вийти назовні. І ви обрали спосіб, і знаєте, от залечь на дно. Але від того, що ви начебто залягли на дно, оцей ось товариш, ця ваша внутрішня дитинка, вона нікуди не ділась. Від того, що ви її, ну, стримуєте, їй ще боляче, і ці гойдалки, коли все ж таки хочеться, вони прям дуже сильно розшатуються, але мозок контролює. Тому для того, щоб розібратися більш детально, що саме вас стримує, що саме не дає вам жити спокійне життя, я запрошую вас на розбір. Там все детально подивимось і знайдемо мотивацію особисто для вас, яка вас вилікує. Пишіть мені, будь ласка, в директ.